Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І давайте знову до гоночок перейдемо. І нас уже гонки вже складного рівня вже пішли. Давайте доїдемо. Трохи кілометраж намотаємо. Так. Так що виграємо цього, як сказати, суперника з чорного списку. Я зміню тачку. Поміняю її. Просто її поміняю. А може, більш кращу. Ой, панове поліцейські, йдіть ви лісом.
Had a car run by headlight. 57, probable code 3.
Copy that. Advise of suspect details. Additional units will be assigned. Dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspended search. Return to duty.
Тільки щось трафіка тут досить багато. Бляха-муха, фургон. Прискорююсь. Так, я швидко як можу їду. Ось так прямо повернув. Для всіх неочікувано це. А ось і ми приїхали. І що це у нас? Можливо, кільце у нас? Хоча я не знаю. Це якась зовсім інша траса. Нічого собі, які тачки.
Нічого собі, я на старому відрі їжджу. А вони на сучасних. А, це кільце. Я зрозумів. Це кільце. Ага, врізався. Іди лісом. А ну не тараните мене. Новий проти старого Порша 911. Іди лісом. Прискорююсь. Я в лідерах. А, обганяє. Прискорююсь. Та бляха-муха. Вони навмисно це? Вони це просто навмисно. Прискорюємось. Бляха-муха. І знову аварія. Прискорююсь. Це останнє коло. Так, іди лісом. Іди лісом. Та навряд чи я. Та він уже на фініші. Я другим фінішую. Але все одно ще раз перепройду. Так, давайте ще раз. Мені це зрозуміло.
Мабуть, це така ж сама гонка. Ось так тобі. Прискорююсь. Прискорююсь. Тільки для цієї тачки вона складна. Прискорююсь. Ось так я на другу позицію вирвався. Щоправда, хто там у лідерах? Прискорюємось. Ось так боком. І справді складно. Я що не натиснув на ручне гальмо? Прискорююсь. Та пізно. Я знову на другій позиції. Так, давайте відремонтую. Ні, не ремонтується поки що. Давайте ще раз. Ми це вже бачили. Все ж трохи є тут різниця між гоночками. Іде лісом. Прискорюємось.
Прискорюємось. Так, ми... Нелегко нам тримати. Ось так тобі. Ха-ха. Був лідером, став невдахою. Це лише друге коло. Трохи не так я загальмував. О, дякую, що підштовхнув. Прискорююсь. Прискорююсь. Ось так. Так, боком. А ось і фінішна смуга. Все, ми лідером приїхали. Так, поставимо це. О, який зеленуватий колір. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!